Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Сьогодні ми хочемо оговорити з вами таку тему, яка досить часто турбує українців, особливо на перших порах їх присутності і при переїзді в Норвегію. А саме,
Чи потрібно взагалі вчити ту норвезьку, якщо ви хоч трохи якось знаєте англійську мову?
наскільки англійська може бути тут доречна в Норвегії, і найголовніше для тих, хто вивчає норвезьку і хоче її практикувати, а не переходити постійно на англійську, або для тих, хто не знає геть англійської і хоче виключно норвезькою спілкуватися навіть на початкових рівнях, ми дамо декілька фраз, як ви можете налаштувати норвежців на спілкування саме норвезькою мовою.
Тому починаємо.
Отже, Люба, давай оговоримо спочатку, чому ти вважаєш, що норвезьку мову треба все ж таки опанувати, живучи в Норвегії. Яке твоє враження?
Ви знаєте, моє таке враження, от коли я сюди приїхала, здається, що всі тут вільно розмовляють англійською, всі тебе розуміють, коли ти звертаєшся англійською. В кафе, в ресторані, десь там, коли ви запитуєте щось на вулиці у незнайомця, вам спокійно люди, за деякими винятками, але вам дадуть відповідь англійською мовою. І людині, яка знає англійську вже мову, здається, а нащо ж мені ото напрягатися, нащо ж мені ото мучитися і вчити ту норвезьку? Знаєте, це насправді тільки зовнішня така, якби таке перше враження, оболонка.
Оболонка така норвежців, та?
Того, що, по-перше, не всі норвежці знають англійську настільки добре, наскільки, може, це здається.
Глибоко і досконало, дійсно, та, не всі.
Вони, можливо, дійсно, вони такі туристичні теми, там, можете мені допомогти, де тут що знаходиться, так, вони це скажуть. Але от з мого досвіду, коли ти приходиш до людини додому вже, коли ти з нею хочеш поспілкуватися на якусь глибшу тему, англійська мова їх трошки лякає.
Дійсно.
Я знаю багатьох таких людей, які не можуть підібрати слів цієї англійської, і вони все одно переходять на норвезьку, як тільки ти відчують, що ти вже більш-менш можеш підтримувати розмову норвезькою.
Та. Та, це не означає, що ви не можете побудувати стосунків якихось з друзями чи з місцевими норвежцями та англійською мовою, але дійсно для того, щоб культурно інтегруватися, для того, щоб стати своїм серед них, частиною суспільства.
Частиною цього суспільства.
Англійська вам дуже сильно допоможе на початкових етапах, от тільки при переїзді, щоб зрозуміти якісь базові питання. Але коли вже постають питання більш складні, якісь бюрократичні, для вашого довгострокового тут перебування, для пошуку роботи, саме робочий,
От саме робочий контекст, мені здається, це Важливіша тема, того що в колективі ніхто не буде переходити з вами на англійську, якщо, звичайно, це не суто англомовна компанія, яка користується суто англійською мовою. Є такі теж.
Так. Є, але місцевий ринок праці, він вимагає в першу чергу норвезької мови.
Таких, так.
Навіть якщо вас візьмуть на роботу зі знанням англійської, дуже часто в контрактах може бути прописана така умова, що протягом ви там перших пів чи півтора року, залежить, будете вчити і виходити на якийсь певний рівень норвезької мови.
Так, і знання норвезької мови відразу підвищує ваш рівень конкуренції на ринку праці,
Конкурентоспроможності. Так.
конкурентоспроможності. В рази. Якщо ви знаєте норвезьку мову, тим більше добре, все, вам відкриваються всі двері. Як казала одна норвезька вчителька, що мова, норвезька мова, є ключиком, який відкриває двері для вас у суспільстві.
Так. Це абсолютно правда. І якщо ми візьмемо навіть ще якісь екстрені ситуації, якісь екстраординарні, якщо, не дай Боже, щось сталося, щось раптово вам треба з'ясувати чи допомогти людині, то, звичайно, знання норвезької тут надає вам трошечки більше такого безпеки і захисту, тому що тоді вас уж точно всі зрозуміють скрізь.
Розкажемо, як і що ж ми дійсно можемо сказати норвезькою, коли до вас звертаються англійською, вважаючи, що ви іноземець, може вам треба якось, ну, люди йдуть на зустріч, правда ж?
Так. Це мій трошечки болючий досвід.
<laughs> Чуть не впала.
Люба, обережно. Це мій трошки болючий досвід, тому що я дуже сильно хотіла спілкуватися з норвежцями норвезькою. Я прям чесно от сиділа, вчила якісь такі фрази, слова, як я можу піти замовити каву, як я можу піти запитати щось в магазині. Мені було дуже важливо попрактикувати оцю живу мову.
Угу.
Знаєш, такі якісь ситуації, до яких я вже підготовлена, але практикую.
Дійсно.
І от знаєте, я приходила, наприклад, в кав'ярню, і щось в мене якісь слова вилітали, чи я їх якось коряво казала на початку. І людина, яка стоїть за, от мені це все продає, вона дивиться, що я дійсно надзусилля роблю над собою.
Страждаєш.
І ця людина автоматом переходить на англійську мову.
Так.
І це дуже класно.
Тим більше вони звикли ж до туристів. Угу.
Звичайно, це дуже класно, але і так, я досконало знала англійську при переїзді, але мені це більш заважало, ніж допомагало у вивченні норвезької, тому що я так хотіла, ну що ж ви переходите на ту англійську, я хочу продовжити з вами норвезькою. Тому сьогодні ми дамо вам фрази, і перша така фраза, сама банальна, просто ми можемо сказати «Kan vi snakke norsk?»
Або jeg snakker ikke engelsk, kan vi snakke norsk?
Так, так,
Якщо ви не володієте англійською, так? І все, тоді людина з вами продовжує уже, угу, окей, det selvfølgelig, так, і вже продовжуємо.
так. Тому що не всі українці дійсно володіють англійською. Тобто ці фрази допоможуть вам також, якщо ви дійсно не знаєте тієї англійської, ви не хочете зараз якось, ну, здаватися зовсім загубленим в ситуації, а от дійсно направити цю розмову в правильну течію. Так.
Те саме на кшталт того самого.
Unnskyld, kan du si det på norsk?
Угу.
Ти можеш, або ви можете сказати це норвезькою?
Перепрошую, так.
І все, людину вже це направляє.
Так. Задає такого, та, ввічливого.
Так, тон.
І також ви можете наголосити, що ви саме знаходитеся в процесі вивчення. Ви можете сказати: «Jeg lærer norsk», я вивчаю, або «Jeg studerer norsk», та?
Угу.
Ну, залежить вже. So, jeg vil gjerne snakke norsk. Мені б дуже хотілося говорити норвезькою. Тоді людина вже більше, знаєте, з таким розумінням до вас віднесеться, тому що, ну, ми всі колись чомусь вчилися, і більшість норвежців, за це їм дуже велико дякую, вони дійсно лояльно ставляться до тих, хто ще норвезьку знає так собі.
Так. Звичайно. Ще можна б сказати було б: Er det greit at vi snakker norsk?
Угу.
Ви кажете: Er det greit?
Чи це окей?
Нормально, це окей, якщо ми будемо говорити норвезькою.
Так. Угу.
Це просто варіанти одного і того самого, просто різні формулювання, як ми можемо те саме сказати.
Або можна ще сказати «Jeg foretrekker å snakke norsk».
О.
Мені переважно спілкуватися, я б надаю перевагу спілкування норвезькою.
Надаю перевагу.
Та? Тобто, може, я англійську то і можу, але я foretrekker.
Надаю перевагу.
Та? Так.
Можете сказати: Jeg forstår norsk.
Угу.
Så kan vi si det på norsk, eller så kan vi fortsette på norsk.
Та. Або «Jeg forstår litt norsk». Та, трошечки. Тобто теж задаєте такого тону вже, що людина більш підлаштується під ваші потреби.
Можна ще сказати: Jeg vil gjerne snakke norsk hvis det er greit for deg.
Угу.
Я б хотів розмовляти норвезькою, якщо це для вас нормально, якщо це для вас окей.
Так. Тобто варіантів багато. Напишіть собі, запишіть всі, які ми дали, оберіть якийсь, який вам найбільш пасує для вашого рівня, на якому етапі знаходитесь ви, і просто не бійтеся надати норвежцям оці знання, оцю інформацію про те, що ви лише новачок, і вам поки що складно, але ви дуже хочете.
Знаєш, є такі два типи людей, мені здається. Одні люди просто вони там знають, вивчили 3,5 слова. Вони йдуть і скрізь ними, скрізь їх вживають, їм все одно, чи вони там помиляються, чи ні.
Так.
А є тип людей, які чекають, поки вони ідеально опанують ту мову. Вони стоять на місці фактично, поки ну, вони не виходять в суспільство і не спілкуються тією мовою, і чекають же ж, поки вони дійсно, да, знайдуть цей ідеальний вже рівень.
Угу. Це правда, так.
А насправді, це ми навіть вивчали ще в університеті, ті люди, які йдуть і починають робити помилки і не бояться, вони швидше вивчають мову.
Не ідеально навіть там. Набагато.
А от ті люди, які чекають прийти в цю ідеальну форму, вони набагато повільніше вивчають мову.
Не чекайте ідеальності і продовжуйте дивитися наше відео. Давайте нам якісь поради, що б ви ще хотіли бачити на нашому каналі. А з вами були Люба та Аня.
І до зустрічі! Підписуйтеся. До наступних зустрічей!
Па-па!